Всі пам'ятають оленя Річарда Гада, яке сколихнуло глядачів темою сталкінгу, сексуального та морального насилля. Проект виявився настільки важливим для сучасності, що у Великій Британії одразу почались соціально-політичні зміни. Інтерес глядача до проекту супроводжувався не лише зацікавлення темою, а й формою. Річард Гад був відомий у певних колах як комік і, головне, актор моновистави. Розвиток британського суспільства від холодної ізоляції до щирої відвертості підкріплювався тим, що людям хотілося чути одне одного і розуміти інший досвід. Фібі Воллер-Брідж починала «Погань» теж як моноспектакль, і контекст був не таким кумедним, як може здаватися одразу. Вперше покази відбулися 2013 року на фестивалі Едінбург Фріндж, але вже в 2019-му у Вестендському і Королівському національному театрі. Власне, до шоуранерства, продюсування і виконання головної ролі у «Погані» або ж «Флібег» Воллер-Брідж була театральною постановницею, закінчила Королівську академію драматичного мистецтва, мала кілька комедійних ролей на телебаченні, та успіх її серіалу «Небажані квартиранти» про молодих людей, які досліджують себе та переосмислюють власний досвід, дав зелене світло для одного з найвідоміших проєктів, який ламає четверту стіну. Як і «Оленя», британський серіал «Погань» теж мав соціокультурний вплив. Проект став феміністичним, хоча шоуранерка не хотіла, аби його аналізували прямолінійно та з ненавистю до чоловіків. Тепер це не стільки рух за рівність прав, скільки зображення буденного життя жінки. Через головну героїню і її переживання глядачі змогли ідентифікувати в собі схожі ситуації – провину, саморуйнування, труднощі зі стосунками, взаємини з сім'єю, і для деяких це стало приводом задуматись про терапію, про прощення себе та інших. Тож, про що розповідає «Погань»?
Because I wanted the audience to not be the people that she's confessing to. They're the people, they are the witness that she takes everywhere with her, that she has to maintain her front to. So it's the audience are there for her to come to always be showing off to be saying, my life is fine, my life is hilarious, come on in. And so she doesn't want you to see the sadder bits in her life. And I just found that flipping that, because normally it would be that, yeah, that you'd be the person she's confessing to, but I actually thought it's almost somebody saying how they feel in the moment that they feel it openly and well articulated to you is kind of, <laughs> it's informative. It may not have an emotional punch, whereas you feel like she's been joking with you the whole time and there's something she can't tell you that she can tell someone else. I thought it would just make the relationship between the audience and Fleabag a bit more complicated.
Дружба, втрата, провина і горе є основними ідеями серіалу. Саме це проживає головна героїня, а гумор виступає тією деталлю, що змушує її йти далі. «Погань» стає історією про зламаних людей, та перш за все Фібі Воллер-Брідж, пишучи сценарій, дотримується одного чіткого правила – спочатку роззброїти глядача сміхом, а потім нанести йому драматичний удар у саме серце. Давайте подивимося, як це працює вже в першому епізоді. Головна героїня знайомиться із хлопцем в автобусі, і той нагадує їй про нещодавній розрив.
But I think that I should take your number, and I think I should call it, and I think I should ask you if you want to go out for a drink with me.
Крім дурнуватого образу Джеймі Деметріу, у наступній сцені ми бачимо, як Флібег починає мастурбувати, переглядаючи промову Барака Обами.
What are you doing?
Nothing.
Коли вона зустрічається з сестрою на лекції, та хоче її обійняти.
Oh, God. What was that? Jesus! Fucking hug! Why the fuck did you do that? That's terrifying. Never do that again.
Коли вона йде до батьківського будинку о 2-й ночі, вся сцена стає зніяковілою.
Hello? Open! Look. All right, Dad.
А коли повертається додому, у таксі їй трапляється водій, що не проти діалогу, аби не заснути у нічну зміну. Розповідь про подругу і є тим драматичним ударом, якого завдає головна героїня собі і глядачу.
Yeah, she's dead now. She accidentally killed herself. It wasn't her intention, but it wasn't a total accident. She didn't actually think she'd die. She just found out that her boyfriend fucked someone else and wanted to punish him by ending up in hospital and not letting him visit her for a bit.
Це трагізм у чистому вигляді, їй не вдається побудувати стосунки,
Really kind and supportive with my work. He'd cook all the time, he'd run baths, hoover, he'd laugh at all of my jokes. He was really great with my family, my friends loved him. Plus, he was really fucking affectionate.
нема близького контакту із сестрою, тому вона обирає радше провести вечір із чоловіком, який їй навіть не подобається, батько демонструє повну відчуженість.
Oh, fuck it. I have a horrible feeling that I'm a greedy, perverted, selfish, apathetic, cynical, depraved, morally bankrupt woman who can't even call herself a feminist.
You get all that from your mother.
А те, як вона намагається прожити горе, не є прийнятним способом для людей навколо. Зворотній підхід до побудови драматургії ми бачимо на початку другого епізоду. Весь гумор і відкритість, яку проявляє до нас Флібег, виявляється проявом стереотипної тези, нібито люди, які розважають інших, самі найчастіше сумні, депресивні чи нещасні. Сцена у метро зображає те, що дівчина відчуває, але не показує світу.
I think my period's coming.
Її способом подолання труднощів є їхнє уникання, знецінювання та акцент на чомусь легкодоступному. У Флібег є зона безпеки, до якої вона кожен раз повертається, але це не те, що її задовольняє, адже емоційний стан героїні насправді пригнічений і часто проблема лише у ній самій. Остання сцена першого сезону робить ухил у ще один бік стилю сценаристики Фібі Воллер-Брідж. Флібег може здаватись нам легкою та кумедною, але у тій же мірі неприємною та відразливою.
Для того, аби зблизити нас із нею, шоуранерка додає шар за шаром характеристику персонажа. Наприклад, її неприйняття мачухи не є ревнощами до батька чи реакцією на відсутність його уваги до доньок. Це про те, що Флібег не може йому пробачити відсутність пам'яті про минуле сім'ї, рівно так само, як вона колись зрадила своїй подрузі і щодня переосмислює всі спільні прожиті дні. Її сексуальний потяг і повернення до чоловіків, яких вона не кохає, говорять не про те, як вона намагається брати все від життя. Це результат нестачі любові та близькості, і тут ніхто нікого не змушує брати відповідальності більше за вибір фільму на вечір чи приготування їжі. Перший сезон приваблює нас, але в кінці розбиває. Хтось завжди обирає не Флібег, і звідси походить її нерозуміння себе, своїх потреб та як рухатись далі. Вона впевнена в собі, але піддається осуду, уникає міжособистісних контактів та соціально ізолюється, навіть працюючи у кафе. У Флібег ми бачимо ускладнене горювання, адже після смерті подруги героїня намагається заповнити внутрішню порожнечу сексом, сарказмом і ризикованою поведінкою. Тому Гаррі залишається сталою, але не цікавою частиною життя для дівчини, а хлопець, якого нам навіть не називають, виявляється звичайним привабливим нарцисом, що може задовольнити її потреби, не займаючись коханням, як було у неї в стосунках.
Do you ever feel lonely?
Yeah. Of course.
Do you want some pineapple?
Yeah.
Другий сезон іде далі, і лише один рік між подіями повністю змінює героїв. Вони ризикують, відпускають свої проблеми і намагаються жити так, як вважають за краще. Флібег ніколи не виступала перед нами грубою, лише прямолінійною, і дедалі частіше всі хочуть передбачити цей момент незручної щирості. Але дівчину це більше не цікавить, і смиренність разом із прийняттям беруть верх. Друга частина Флібег, на відміну від першої, предметніше говорить про те, як головній героїні впоратись зі своїми складнощами. Фібі Воллер-Брідж розкриває персонажку крізь ідею того, що їй не обов'язково гнатись за чимось. Вона повинна мати свою свободу на прийняття рішень, проживання сорому та можливість втекти. Через Флібег авторка звертається до нас із питанням, як би ми вчинили, якби не боялись осуду чи помилки. Оскільки саме це виступає головними елементами невпевненості головної героїні серіалу, Воллер-Брідж дає їй шанс стати щасливою. І це щастя переходить від того, що вона розуміє, що псує її життя,
You know, everyone feels like this a little bit, and they're just not Talking about it, or I am completely fucking alone.
До того, що дівчина починає відкриватися новому досвіду та визнанню власної слабкості.
I just think I want someone to tell me how to live my life, Father, because so far I think I've been getting it wrong.
З цього моменту ми не стаємо єдиними, хто розуміє Флібег. Можливо, між нами навіть не було зв'язку, і це була радше її ілюзія уникнення самотності та розмова з собою. Вона знайшла того, хто бачить її, уважно слухає, поважає і хоче, але не так, як це було раніше.
I'd really like to be your friend, though.
I'd like to be your friend too. We'll last a week.
What was that?
<laughs> He's a bit annoying, actually.
What is that?
Oh my God, we're gonna have sex.
For fuck's sake! Stop that!
Хоча ця історія і не має щасливого фіналу, та вона мала свій сенс у житті героїні. Це не просто стосунки, яким не судилось стати успішними. Це один із епізодів «Флібег», у якому вона помічає особистісне зростання та те, що вона може кохати по-справжньому, і те, що так можуть кохати і її. Головна героїня не є тією хаотичною та легковажною дівчиною, яку ми бачили на початку, тому що тепер вона приймає своє минуле і прагне йти вперед, будучи чесною з собою. А глядач як механізм подолання самотності і болю більше не потрібний.
I love you. And then I don't. <laughs> No, let's just leave that out there just for a second on its own. I love you.
It'll pass.